Талановита молодь Подільської громади не перестає вражати своїми досягненнями в різних сферах життя. Освіта, спорт, громадська активність. Юні мешканці впевнено заявляють про себе та гідно представляють громаду на різних рівнях. Сьогодні у стінах Подільської міської ради відбулась урочиста подія. Перший заступник міського голови Олена Музичук привітала молодь, яка продемонструвала високі результати у навчанні та спортивних змаганнях, і вручила їм почесні грамоти. Ці відзнаки стали символом подяки за їхню наполегливу працю, відповідальність та внесок у розвиток громади.
Хочу подякувати вам за вашу працю, не дивлячись на те, що вже багато років у нас ковід, війна, багато часу ви проводите в онлайн навчаннях, тим не менш ви досягаєте гарних результатів. У нас місто не тільки талановитих дітей, а й розумних дітей. Це дуже радує. Насамперед, це наша подяка вам, вчителям і вашим батькам за те, що вони, не покладаючи рук, сил, займаються вами для того, щоб ви досягли певних результатів. І коли ти бачиш таких розумних, гарних дітей, ти розумієш, що в нашій країні є майбутнє і в нашій громаді також є майбутнє. Я вітаю вас, діти.
Отож, керівництво нашої громади вкотре продемонструвало, що приділяє велику увагу підростаючому поколінню. Подільська громада щиро пишається своїми юними героями та продовжуватиме підтримувати їх на шляху до нових досягнень. Як зазначають самі юні обдарування, що такі відзнаки не просто символ визнання, а й стимул рухатись вперед, ставити перед собою нові цілі та підкорювати нові вершини.
Я б хотіла дуже подякувати керівникам нашої громади, що вони просуваються, також тренерам, які ведуть мене з перших днів і навіть по сей день, які підтримують мене і дуже допомагають з усім.
Я щиро вдячний тим організації, яка нас нагороджувала. Вдячний меру та його заступнику.
Хочу сказати тільки позитивні враження. Особливо хочу подякувати своїм вчителям, класному керівнику та своєму директору Маланюк Валентині Степанівні за такі знання, які вони нам надають та допомагають.
Я була дуже вражена, тому що я не знала, яке місце я зайняла, а тут мене запросили на нагородження, тому я дуже вражена і дуже рада, що я змогла посісти таке місце і що я змогла взагалі.
Тож вітаємо всіх нагороджених та бажаємо нових успіхів і звершень. Ця молодь – наше майбутнє. Ксенія Соболевська, Віталій Полуденко, телеканал КЕТ.